Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Давненько не показувала вам свій дитячий садок на зрізаних квітконосах. Ось він. Це мій другий експеримент з квітконосами. Пам'ятаєте, я їх зрізала, ставила в водичку, нарощувала діток. Ну, власне, ось вони, ці дітки нарощені, зараз перед вами. Хочу зараз заглянути разом з вами в цю пляшечку, дістати квітконоси, добре роздивитися діток, тому що там пішли корінчики, і я, чесно кажучи, не зовсім можу розібратися, яка дітка який корінчик дала, щоб знати, чи їх вже відсаджувати, чи, можливо, ще лишити на квітконосах. Ось так от це виглядає красиво. Дивіться, ось який корінець довжелезний вже є, один. Там всередині другий, третій. Загалом там три корінчики є. Які з них належать до якої дітки, зараз розберемося. Відкриваю. У нас, пам'ятаєте, воно ж дуже легко відкривається, нічого там такого нема. Отже, два квітконоси, вони стягнуті між собою ось такою садовою стрічкою і закріплені до шпажок, щоб вони не гуляли по пляшці. Ну, на випадок, там, якщо вона падає, чи повертається якось не так, чи ще щось. Ну, тобто вони закріплені по центру. Ось отак це виглядає зверху, тобто квітконоси за, в центрі у нас закріплені. Зараз я їх виймаю, розкріпляю і дивимося, що там і до чого. Ось отакі вони красунчики. Зараз ще стрічку оту розкручу акуратно. Отакі от два красотуни, дивіться. Один з одним довгим корінцем, а другий з двома невеликими. Ну, як невеликими, вони сантиметрів по три вже є, з такими відсаджують. У мене фласенята з меншими поприходили. Ось дивіться, два чудових корінчики. Ось на фоні руки, дивіться, як гарно видно. Гляньте, які чудові. Це один малюк. Ось отакий гарнющий у нас другий малюк. Дивіться, з величезним гарним корінцем. Ну, він уже сантиметрів п'ять цей корінець. Два великих листочки, ну, досить великих, і третій.
Маленький, новенький росте. Тут же поряд є ще одна дітка, яка почала рости свого часу раніше, ніж оця велика, але потім затормозилася в рості і випустила вперед ось цього свого старшого, вірніше молодшого брата. В принципі, ось цю дітку можна навіть відсаджувати з цим одним корінчиком в мох, все з нею буде добре. Повертаюсь до першої дітки. В неї теж три листочки гарні. Два корінчики хороші, її теж можна відсаджувати з цього квітконоса. Отже, на даний момент ці дітки в прекрасному стані. Не знаю, що з ними робити, чи їх відсадити, чи, можливо, разом з квітконосами, ось так як є, відправити їх до нових хазяїв. Ці от діточки я планую продати. Кому цікаво, пишіть, будь ласка, внизу я залишу електронну пошту, а найкраще зайдіть на Facebook, в групу, яка так і зветься «Школа для орхочайників», і там я виставлю пост, кому буде цікаво, під ним можна написати. Отже, ці дві діточки найближчим часом, поки немає морозів, я, скоріш за все, продам, нехай ними вже займаються нові хазяї, тому що не зрозуміло, як у нас буде з освітленням. Мене це турбує, не хотілося б, щоб без додаткового освітлення вони загинули взимку при холоді і при нехватці освітлення. На цьому все. Я буду з вами прощатись, друзі. Бажаю всім добра та миру. Віримо в наші Збройні сили. Допомагаємо нашим захисникам та захисницям. Хай якнайшвидше наші кляті вороженьки згинуть, а наша перемога настане якнайшвидше. Всім до побачення!